Дуже класна моделька. Вартість її дев'ятсот гривень. Зараз на подаруночки. Ось така кофта альпака, дівчатка. Вона є з капюшоном і є без капюшона. Бачу, вже мені дівчатка на Viber пишуть. Дівчатка, у нас є Viber група, е, де знаходиться весь одяг по предоплаті двісті гривень або повна оплата на рахуночок ФОП, дівчатка. Відправочка Укр або Нова пошта. Дівчатка, це ось ця моделька, яка йде з, е, з шнурочками, з капюшончиком. Подивіться, який гарний колір, дівчатка. Я не знаю, він рожево-попелястий, якийсь ось такий. І з двома накладними карманчиками, дівчатка. Бокові тут ідуть карманчики. Ось така вартість її дев'ятсот гривень. І є точно така сама, як я вам показувала, тільки зі стійкою, дівчатка. Може бути ось так зі стієчкою і може бути ось так, дівчатка, з капюшончиком.